Сонце ніжно усміхнулось і до щічки доторкнулось. Радо я вітати вас, до заняття прийшов час. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, все навколо ожива, і до нас прийшла весна. Пригріло весняне сонечко, все вище і вище піднімається воно в небі, дедалі більше дарує тепла людям, землі, пробуждає природу від зимового сну. З'являються перші квіти, травичка, чарівна красуня весна хоче, малята, познайомити нас з першими квітами весни. Першими прокидаються ті квіти, що не бояться холоду. Давайте їх розглянемо. Подивіться, на горбочку, ой, біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно, дитинча весни? Це підсніжник. На початку весни, коли ще холодно, ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігом видніються довгасті зелені листочки, а згодом на тендітному стебельці з'являється біла квітка, схожа на снігову кульку, що має три пелюстки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями у лісі. Коли підсніжники розквітають, навколо поширюється чарівний аромат. Не боїться снігу ще одна чудова квітка. Вже тепліє, сонце сяє, а з-під снігу виглядає фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Це крокус. Ці гарні весняні квіти можуть бути різного кольору, і жовті, помаранчеві, білі, фіолетові. Крокуси часто садять на квітниках. А ось іще гарна весняна квіточка, це пролісок синенький. І рано навесні сказати він раденький: кінець, кінець зими. Малята, погляньте, проліска, як і у підсніжника, довгасті листочки, стебільце ніжне-ніжне, тоненьке, а яскрава синя квіточка схожа на маленький дзвіночок. Підсніжники, крокуси, проліски одним словом називають первоцвітами. Ними можна милуватися, але не можна їх зривати, бо цих квітів залишилось дуже мало. Весна нас познайомила з першими квітами. Давайте ще раз їх пригадаємо і всі разом назвемо.
Підсніжник. А якого кольору квіточка у підсніжника? Так, правильно, білого. А де ростуть підсніжники? Підсніжники ростуть у лісі. Крокус. Якого кольору бувають крокуси? Жовті, помаранчеві, білі, фіолетові. Правильно, малята. Проліски. А якого кольору квіточки у проліска? Правильно, синього. На що схожа квіточка? Квіточка схожа на маленький дзвіночок. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали, а я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі!